Доброго всім дня! Доброго дня, вже десь година дня, це вже не ранок. Я вас усіх рада вітати в себе на каналі. Такі суєтливі ці дні, що я навіть не маю часу, що коли знімати. Вчора до нас приїжджали діти з Вінниці. Маші не було, вона була на роботі. Хлопці, Вова з Павліком, Дашка і Дамірчик. Приїжджали, побули день. Приїхали десь в 12 приблизно. Вони тут прививку в нас робили, бо їхній сімейний лікар, той, що і в мене, що і в нас. Вони живуть в Вінниці, а лікар їхній так і тут залишився, вони не переводилися, приїжджають, що треба сюди.
Дайте, будь ласка, совок.
Іди бери, Богданка, тільки взувай шльопанці. Ми сьогодні прибираємо. Що, доця, взувай шльопанці і виходь бери совочок. А тут немає. Пошукай в хаті, там Тімка прибирав.
Що?
Саша з Вовою на дворі, там в столярці палять, там щось роблять, таке щось. Я вару борщ паралельно і паралельно складаю одежу. Дівчата Богданка з Софійкою в хаті прибирають, замітають, пилюку миють, витирають, там миють. Треба повитирати ще, сказати їм підвіконники. А вазони я сама полию, бо багато що переливають. Добрий день, Софійка каже. О, і цей. Варимо борщу. Ой, Сашка перервав. Ой, так, Альона тут на кухні чергує, миє посуду поки що. То вона, поки я буду знімати, втікла, не хоче зніматися. Чашки, все-все миє, всю посуду. То так, вчора були цілий день зайняті, сьогодні оце прибирання буде. О, Тімка мені приготовив. Ось. О, дивіться. Це мені Тіма приготовив на борщ. Ще буряка треба послати в погріб. Замішу хліба. Треба спекти, бо я вчора пекла, але так як приїжджали до нас діти в гості, домашній хлібчик печений дуже добрий, то ми його швидко, ну ми не з'їли, там ще є в мене Такий кусок ще остався, але це небагато. Замішаю сьогодні, то на завтра спечеться. Отакі в мене справи зараз. На дворі в нас така чудова погода сьогодні. Сонечко, і сніг пролітав, і гарні такі хмари. Такий гарний, чудовий день. І мороз, вітер і мороз. Ввечері не було морозу зовсім. Зараз мороз. Так, що вам ще розказати? <laughs> На Новий рік з нами зустрічати повинна Маша приїхати, але я не знаю. Павлік не точно приїде, а Машка приїде, і якщо вийде в Павліка. Так, варимо борщик. Квасоля там поставила вариться, кипить. На базар Вова сьогодні ходив. На базарі людей море, море людей. Яйця домашні більше 100 гривень. 100 гривень це так, свої своїм продають. <laughs> Та він купив в АТБ по 54. А ну, чекай, де ті яйця. Такі нормальні. Це мої домашні сьогодні знесли сьогодні. Такі великі, дивіться, бачите? Сьогодні курочки знесли зранку два яйця. Нормальні яйця. Будемо готуватись на Новий рік. Купив три десятка яєць, там на холодець. Я дуже люблю холодець. Наче всі люблять. То це зробимо печіночний тортик. Ну, казала Альона, що вона буде сама робити спочатку до кінця. Ну, хай робить. Я буду робити холодець, котлети і салат буде з сухариків. Тоді ще корейську моркву Вова зробить, папа. І якщо ще буде в мене сили, стушу капусти. Хотіла голубців, але це дуже довго гратися, капуста проще. <laughs> Думаю, що капусти стушимо. Ну і все, наче все, більше нічого не будемо готувати. Ще салатик зроблю такий, соломка колись називався. Ця колбаска, цибуля, капуста і все, і майонез, сіль, перець. Хотіла зарізати цього півника, але він ще невеличкий, то я його так заріжу, потім просто на суп буде, на свято буде в нас що їсти. Зваримо пюре картопляне.
І все. Цукерок у нас ще багато є, печиво там ще є якесь. Може, пирог ще спечу. Ну, не знаю теж. Так, приступаємо до борщу. Та й так, вчора ми посиділи десь до 8 годин вечора, побули діти в нас. Тоді поїхали, бо їм ще треба було заїхати в магазин, там теж дещо купити. Бо будуть зустрічати Новий рік з друзями. Це їхні друзі, в них теж малесенька дитина, то вони там разом в Вінниці. А неодружені дітки, то, навірно, що приїдуть, я так думаю. Ой. Так, вчора ще привезли нам піаніно. Вовка приїжджав таким напівгрузовим бусом. Він не напівгрузовий, а грузовим з роботи. Та я думаю, поки є, спиталася, якщо вони мають бажання і сили, хай привезуть для Софійки піаніно Дашкине, бо стоїть там в селі в пустій хаті. І Даша його подарила для Софійки, ну, віддала. Бо вона його спочатку хотіла для себе, щоб як перейдуть в нову квартиру, щоб в неї було, ну, грати. Але поки вони перейдуть на нову квартиру, то каже, що, ну, для Софійки. Бо ми хотіли купити спочатку, то там те, що ми вам мали привезти, воно миші ззаду з'їли повністю цю стінку і нема що перевозити вже. І Софійка здавала ж тоді екзамени, здала на десятку по 11-бальній системі, не маючи вдома піаніно. У нас не було піаніно, вона ходить вчиться в музичній школі і немає на чому грати. То так молодець, що без піаніно здала на десятку. Отак це Дашка їй подарила, віддала своє. То ми їй щиро вдячні, звісно, дуже вдячні Богові, що безплатно досталося. Та й грають всі. Грає і Богдана, і Тіма, і Саша, і Софія. <laughs> Всі. Альонка тільки не бачила. Ой. Та й таке. Новорічного настрою немає. Якось так щось сумно, тяжко якось на душі. Ну, по понятній причині, що в країні війна і якийсь настрій новорічний, думаю, ні в одної в мене немає. Рада, що дітей побачила, рада за все, а от немає таких емоцій гарних, новорічних, ярких.
Так, я тут кришу опускаємо. Мені дуже зручно з цим штативом. Я ще не дуже наловчилась, але я навчуся. Дуже удобне. За 200 гривень ще він такий. Так, отако під руки собі опустити. Угу. Ні. <laughs> Так. Так. Так, приготую, все приготую, тоді тільки буду приходити і кидати. Так, другий ніж візьму зараз. Так. Цим ножиком мені дуже удобно. На борщик дрібно дуже кришу картошку. Вона ще й розварюється хорошо. О. Так. Я була вчора, зварила ячмінний суп зранку. Чи вчора, чи ні, на вечерю в неділю. О. І велику каструлю зранку було повно того супу. Тоді вже знали, що їде до нас Вова з Дашкою, з Павліком. Я там приготовила, зварила макарону, сосиски якісь купили, що було. Достали з погріба огірки в кетчупі, вони люблять. Але вони не схотіли нічого, вони сказали, що давай тільки суп. <laughs> Бо не їли давним-давно супу. О, та й отакі справи, що суп з'їли велику каструлю, ми з'їли дуже швидко. Так, цей обрізати. Багато-багато оцих таких цяток. Так, Вова з Павліком укріпляє в погрібі, не укріпляє, а утепляє в погрібі дверку, щоб не померзло. Там картопля, морква у нас, буряк, щоб не померзло. Бо в нас там такі двері паршивенькі. Щороку укріпляють. Так. О, Софійка буде грати щось. Софійка, ну заграй нам, що ти вмієш грати?
Все, як воно зветься?
Перший новий рік, друга колискова.
Як?
Перший новий рік, друга колискова.
О, на екзамені це грала.
Там ще одна.
<laughs> Молодець. Грають цілий день сьогодні. Богдана грає. Да, Богданка, Тіма грає, Саша грає, всі грають. Ти рада, що є у нас піаніно вже, так? Слава Богу, будемо старатися, будемо вчитися. Так. Тут Богданка. Що робить? Дивиться дитячу Біблію з малюнками.
Це не тільки дитяче.
Так. Витирала пилюку Богданка, да, доць? <laughs> Треба тряпочку занести туди, я буду стирати. Що там поробляєш, Богданка, як в тебе справи? Сьогодні будете допомагати мені салат робити? Не, не сьогодні, завтра, завтра салатик.
Який? Який салат? Так.
Ну, якийсь салат. Ми робили в той раз на Новий рік олів'є, то вже не будемо робити.
Новий рік?
Ні, не на Новий рік, ми робили на Різдво олів'є. Не будемо вже робити, бо лишилося пів миски великої, і ми його викинули курам сьогодні благополучно. Бо було багато різних салатів, всього було. Ну, не багато, а скільки у нас було салатів?
Три.
Три.
Я думала, що до нас хтось приїде, нікого не було, і ми його не встигли з'їсти. Холодець довго їли. Та й олів'є не будемо, да, Софіка, робити?
Холодець зробимо.
Не треба.
Зробимо.
Не хочемо. О.
Що ж, салат з сухариками.
З сухариками салат зробимо. Я зроблю з капустою, з цибулькою, з колбаскою, соломка така.
Угу, дальше.
Зробимо цей холодець, котлети, печіночний тортик.
Холодець. Угу. О, це сьогодні Альона буде робити.
І якщо, то ще капусти стушимо.
Я тобі завтра допомагаю.
Картопляне пюре і може ще ці. І бутерброди з цим, з шпротами. Все. Думаю, що предостатньо. Ой, отакі справи. Я ще пам'ятаю, колись завжди робили в моїй подружки батьки смачно, бо ми не робили такого, вони робили завжди, фарширували яйця. То я теж би хотіла попробувати, але не буду.
А як?
Не, я не знаю як, бо мені було дуже вкусно. Якось з печінкою, не знаю як.
Типа ще.
З часником якось не вмію я.
Я знаю, там вроді би яйця, жовток приминається з печеночкою і о, робиш.
А де Тіма?
На дворі.
Тіма, наскільки я помню, на кухні.
А, він на дворі. Ні, на двір пішов, Сашка його покликав.
Да.
Угу.
Він туалет, наскільки я не хотів.
Отакі в нас справи. Зараз ми будемо швидко, швидко це все прибирати, робити. І цей. І хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком. І побажати вам всього найкращого миру, спокою, благополуччя, благословіння Божого. Так?
Так.
Богданка, ну ти що побажаєш людям?
Гарного дня.
Гарного дня, так?
Так.
Богданка читає, читає і все. Навчилась читати. Це по-українськи, так?
Да.
Вона навчилась читати і молодець, сама читає, мені не треба заставляти. <laughs> Їй подобається і все. Сама читає. Треба якусь закладку, Богданка, тобі гарно дати, да?
У мене є.
Є? О. Самостійна дуже, сама все зробить. Ти куди, Софій? То ми будемо працювати, а ви бережіть себе. На дворі дощ. Цей, не дощ, сніг. Не видно. І дуже вітер зірвався. Я повісила дві стірки на дворі. Хай провітриться, тоді внесу в хату морозну свіжість. Тімочка, мені треба сказати папі, хай буряки принесе з погріба на борщ.
Добре, зараз.
Все, до нових зустрічей. Так, покажу вам трошки свою погоду. Ой, дивіться, ось така погода, небо гарне. Пролітав сніжок, немає, поки вийшла. А, є, пролітає дрібненький сніжок. Багатенько снігу випало. Багатенько в нас снігу.
Там була Альона. Я шапку першу, потім дивлюсь, там стоїть бумажка підійшла.
Все, до нових зустрічей вам. Покажу вам, як мені Софія зробила в кімнаті зеркало гірляндочкою. О, Софійка. Так, дуже швидко цей рік пролетів. Я дивлюсь на календар, це взагалі недавно, що з тою розсадою носитися. Недавно, ой, так швидко і життя летить. Якби закінчилась війна, щоб люди могли жити і радіти життю. Так. Якесь таке вийшло відео. <laughs> Таке собі. Так, все. Вам всього найкращого.